Чому моя електроніка нуль чотири опинилася у такому вигляді на робочому столі, я скажу. Тому що я готую великий випуск про порівняння електроніки з Олімпом нуль нуль чотири моделей. І там хочу, щоб вони в нас в кадрі працювали, розповідати, показувати, все таке інше. І я захотів перевірити технічні параметри своєї електроніки, оскільки Олімп у нас налаштований, а електроніка лаштувалася там пару років до війни. Після того вона попрацювала деякий час, можливо, там з рік, може трошки більше року, а потім пішла на зберігання у шафу. І от зараз я вирішив перевірити хоча б рівень запису відтворення. І що з'ясувалося, дивіться уважно. Ось наш кілогерц сигнал стоїть на індикаторах. Вимкне, вимкнути режим запису, натискаємо паузу, пішла запис, натискаємо вихід. Тобто, бачите, так? Ось вхід, а ось вихід. Параметри поплили. Чого так сталося, не знаю. Стрічку я дістав зовсім нову. Це наша тридцять сім п'ятнадцять сфема. Ось. І ось такі результати. Зараз я піду ось сюди. Тут є регулювання. Ось рівень запису. Для дев'ятнадцятої швидкості правий канал, лівий канал. Ну, також перевірю, налаштую дев'яту швидкість. Потім перевірю на десять кілогерц. А вже потім, коли все буде в нормі, тоді вже можна буде порівняти її з Олімпом. Можливо, там я і причини, якщо з'ясую, скажу, чому так сталося. Бо коли вона йшла в шафу, було все по нулям. Ну, зараз займаюся саме цим. Хто дивився ролик про Оріанду двісті четверту, він чув. Я там сказав, що я працюю і зазвичай слухаю музику тихенько. Ось мій апарат, на якому я слухаю касети. Він мене цілком влаштовує. Чому саме він? Я розповім, коли буду робити ролик про нього. А зараз просто вирішив вам його показати. На все добре, очікуйте нових випусків.